Друзья, всім привіт! Мені задали таке питання. Чи треба нутріям мостить гніздо перед тим, як має самка привести нутрят? Ну, скажу вам так, за всю свою практику нутрієводства я сам ні разу не мостив нутрякам гніздо. А чи мостить самка, то в принципі не всі. В мене самочки не всі мостили гнізда. Некоторі, ну, мостять гнізда, от як в тому правому углу сарая. Намостили гніздо, а некоторі, в принципі, і не мостять гніздо. Тут в цьому загоні з лівої сторони, якщо заходиш, о, в другому загоні з правої сторони, але не всі мостять гніздо. І ще таке було питання, як себе ведуть, якщо в сараї два самця. Ну от, по приміру, як у мене, ось тут плоский шифер, перегорожені. Та є такі моменти, де вони друг друга чують, але не завжди. Іноді вони друг з другом, як то кажуть, перегризаються, а іноді таке, що не обращають внимання, от як зараз. В принципі, вони от що з цієї сторони относяться спокійно, що з цієї сторони относяться спокійно. Ну, іноді, коли самці друг з другом перегризаються, іноді на це, ну, це на них впливає. І ще такий був інтересне таке було запитання. От самці, у кожного самця свій запах, да? А у мене в сарай переділений на, як то кажуть, на два загона. І який самець головніший? Ну, сказати, що головніший самець, ось, бачите, дивіться. Ось там от є така от, даже зараз приближу, видно. Через оцю, ось, бачите, носик його. І вони друг з другом перенюхуються. Трошки вигризли те місце. Сказати, який запах у якого самця, який самець головніший, я не можу, тому що в кожного самця, кожен самець хазяїн в своєму вольєрі. Тобто це не на сарай, так сказати. Це от в цьому вольєрі білий самець вожак. Тут от ось цей самець, це кофейний такий, тут він вожак. Якби був би сарай без вольєра, соответственно, був би один самець головніший. А так як в кожному вольєрі свій самець хазяїн свого, як то кажуть, двору і дому, то, соответственно, тут Ну і на запитання, чи потрібно, чи не потрібно містить, чи робити гніздо, коли самочка має привести нутрят, я скажу так, що я підкидаю от в даний момент, як зараз уже квітень місяць, то тут вже трава зелена пішла, то от я їм кидаю траву, деякі от їдять, а деякі її мостять під себе. Також от до наступного ранку вони виїдають цю траву. А де щось остається притопченим, тобто вони отак от таким образом, коли вже з поздньої осені до начала весни кидаю їм люцерку. І з цієї люцерки вони теж собі дещо поїдять, а дещо собі мостять гнізда. Але не всі самочки в мене мостять гнізда перед тим, як мають привести нутрят. Все, друзья, підписуйтесь на мій канал, задавайте вопросы, ставте лайки, добавляйтесь до мене в друзі на фейсбуці, ссылочка під кожним відео в описанні. Всім мирного неба, всім успіхів!